Приказка «дешевше за гриби» перестала бути актуальною. По-перше, самі гриби подорожчали, а по-друге, вас скоро можуть оштрафувати, якщо ви збираєте їх у недозволеному місці. Про це йдеться у законопроєкті номер 393, який схвалено Радою у двох читаннях. Коли закон буде підписано президентом, відповідальність за незаконну вирубку дерев та збирання грибів або ягід у місцях, де це заборонено робити, буде значно посилено. Як саме, докладніше далі. Автори законопроєкту на чолі з заступником голови комітету з питань правоохоронної діяльності Максимом Павлюком стверджують, що посилення штрафів – це вимога ЄС. До того ж, в Україні незаконна вирубка є масштабною проблемою, яка не вирішується вже роками. Відтепер під час воєнного стану незаконна вирубка дерев каратиметься позбавленням волі терміном до 10 років, а максимальний штраф зросте з 25,5 тисяч до 85 тисяч гривень. За повторне порушення це буде вже 170 тисяч гривень. Щоб використовувати ресурси лісу, треба безплатно отримати лісовий квиток, тобто дозвіл. Однак кожен українець має право зайти в будь-який ліс та для власного споживання безплатно збирати рослини, ягоди, гриби, квіти тощо. Звичайно ж, нагадує видання обоз.ua, якщо ліс перебуває в приватній власності, вам треба отримати згоду власника. Ліс – не тільки дерева, але й усе, що є на цій території. Наприклад, якщо винести з лісу сухе гілля, це може негативно вплинути на інші рослини, тварини тощо. Гриби також треба збирати за правилами, які, зокрема, передбачають, що не можна завдавати шкоди грибниці, тобто збирати гриби треба обмежено, причому для кожного регіону власні обмеження. Так, у Рівненській області дозволено збирати не більше 50 кілограмів, а білих грибів та лисичок загалом не більше 30 кілограмів. В Одеській області діють більш жорсткі обмеження. Там можна збирати не більше 25 кілограмів грибів, а опеньок та маслюків до 30 кілограмів. Також спочатку варто дізнатись, чи дозволено збирати гриби на обраній вами території. Наприклад, у Рівненській області зараз заборонено збирання грибів, ягід, трав у 6 територіальних громадах. Також діє заборона у прикордонних територіях. Окрім того, військові адміністрації задля безпеки також можуть обмежувати збір у певних громадах. Не менш важливо й дотримуватись правил безпеки, з якими можна ознайомитись в інформаційній довідці при вході до лісництва або на їхніх сайтах. Зараз штраф становить від 3 до 7 неоподаткованих мінімумів, тобто від 51 до 119 гривень. А за новими правилами він буде вже від 100 до 300 неоподаткованих мінімумів, а це вже від 1700 до 5100 гривень. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.